Практично кожен користується дисками. Та мало хто знає, як цей винахід з'явився у світ. Історія компакт-дисків або C D, як їх багато років називають у всьому світі, була історією проб, помилок і випадковостей. Формат зберігання даних на C D відомий як Red Book – червона книга. Компакт-диск був розроблений в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році голландською компанією Royal Philips Electronics спільно з японською Sony. Philips розробила технологічний процес виробництва компакт-дисків і програвачів з лазерними головками. Sony удосконалила раніше застосований в професійних цифрових магнітофонах свій спосіб запису – кодування сигналу, що забезпечує безпомилкове зчитування даних з диска. Найперший компакт-диск для цифрового зберігання аудіо зробив собою переворот у світі музики. З розквітом музичної індустрії спочатку меломани, а потім і решта користувачів стали міняти застарілі вінілові платівки і касети з магнітними стрічками на компакт-диски, які зрештою стали найпоширенішим носієм музичних альбомів.
This place about to blow.
сімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року в німецькому місті Лангенхаген на фабриці Philips був випущений перший C D. На ньому був записаний альбом The Visitors групи ABBA. Спочатку недосвідчені покупці часто приводили компакт-диски в непридатність, тому що захисний лак, який використовується для покриття дисків, був низької якості. Згодом якість вироблених компакт-дисків ставала краще. Навесні тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року одночасно по всій Європі, Японії та С Ш А диск був запущений у світову торгівельну мережу. Програвач коштував від вісімсот до тисячі двохсот доларів, але через три роки ціна вже знизилася до трьохсот доларів. Значний внесок у популяризацію компакт-дисків внесли компанії Microsoft і Apple Computer. Джон Скаллі, який очолював тоді Apple, в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році сказав, що компакт-диски зроблять революцію у світі персональних комп'ютерів. І він мав рацію. Зльоту популярності компакт-дисків послугувала обставина. Диски почали використовувати для запису не тільки музики, а й будь-яких даних.
А тут всі персональні комп'ютери стали оснащувати приводом C D-ROM, а потім D V D-ROM. З ростом обсягів інформації з'являються нові формати носіїв – D V D, U S B, Flash Drive, Blu-ray. Майже тридцять років компакт-диск очолював ринок музичних носіїв, але час не стоїть на місці. На C D-диски давно вже не звертають уваги.
На зміну цим носіям інформації прийшли флеш-накопичувачі, вони значно швидші, їхній об'єм уже значно більший, ніж той об'єм, який інформація, яку можна записати на оптичні диски. Ну і, власне кажучи, вони потихеньку відходять в історію, ці оптичні диски. Хочеться зауважити, що немає досі жодного носія інформації комп'ютерного, який би гарантував сто відсотків збереження даних. Тобто, коли ми користуємося якимись носіями інформації, то повинні, повинні пам'ятати про те, що ця інформація може бути втрачена, а значить робити резервні копії. Тобто використовувати, знову ж таки, для довготривалого збереження ті ж самі оптичні диски, тобто вони ще не, довго не зникнуть із ринку, бо будуть використовуватися як носії довготривалих копій. Тимчасові копії можна використовувати для, для їх збереження, флеш-накопичувачі і, власне кажучи, основні робочі файли ми зберігаємо на жорсткому диску в самому комп'ютері.
Багато користувачів вважають, що краще просто нагуглити музику або відео в інтернеті і завантажити на свій жорсткий диск, ніж купувати компакт-диски.
Люди вже більше використовують інформацію у вигляді потокових даних, тобто переглядають фільми онлайн, слухають музику онлайн. І якщо вже ми кажемо про збереження даних, то навіть і зберігають дані онлайн. Тобто досить популярними зараз є послуги так званих хмарних дисків. Можна для прикладу навести таку послугу, як SkyDrive, вона колись називалася, тепер вона називається OneDrive. За підтримки Microsoft така послуга працює. І у фірми Google є також аналогічний сервіс, він називається Google Drive. На цих ресурсах можна не лише зберігати інформацію абсолютно безкоштовно, в межах, здається, п'ятнадцяти гігабайт, але і можна використовувати вбудовані програмні засоби, такі як текстовий процесор, редактор електронних презентацій, редактор електронних таблиць. Тобто ми можемо навіть без спеціального програмного забезпечення, використовуючи лише інтернет-браузер, опрацьовувати дані, які там у нас зберігаються на цих дисках. Тобто можна їх використовувати як альтернативні сховища інформації.
Як то кажуть, прогрес не стоїть на місці. На зміну одних технологій приходять інші.